Як бути Три інструменти, які допоможуть вам у цьому.
Більш продуктивнішим.
Miro – це інтерактивна дошка, яка дозволяє візуалізувати будь-які ваші ідеї, використовуючи різні візуальні елементи, фігури, емодзі, помітки, mind map и, ваш матеріал стане доступнішим для сприйняття і надовше залишиться в пам'яті. Miro організовує середовище для спільних обговорень, проведення брейн штормів і асинхронного прийняття рішення. Loom – простий інструмент для запису екрану. Найкраще пояснення чогось – це демонстрація. Записуйте відео-інструкції, показуйте все на екрані із власними голосовими коментарями. Slack – месенджер з підтримкою thread-підходу комунікації. Якщо простішими словами, месенджер дозволяє організовувати окремі обговорення будь-якого повідомлення. Такий підхід дозволяє уникнути безладу в переписці, коли ви інтенсивно обговорюєте купу важливих питань. Кожне питання буде мати власні ниточки з обговоренням.